Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Нові правила ввезення гуманітарної допомоги, суд над митрополитом та безоплатні заняття з української. Про це і не тільки говоритимемо протягом наступних 10 хвилин в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. 5188 організацій зареєструвалися за півтора місяця в цифровій платформі для ввезення та обліку гуманітарної допомоги, повідомив заступник міністра Мінсоцполітики Назар Танасишин. Нагадаємо, від 1 грудня 2023 року почали діяти нові правила ввезення вантажів з-за кордону. Чи полегшило це роботу волонтерів? У сюжеті далі.
Пан Юрій отримує гігієнічний набір. Каже, до штабу по допомогу звертався неодноразово.
Тому що я сам ось живу з мамою і сестрою, то фінансово навіть у мене не виходить допомогти.
Оформлює документи на видачу волонтерка Діана Іванова. Каже, нині для цього потрібно
Паспорт, і у нас вийшло таке нововведення, що ще потрібно ідентифікаційний код обов'язково для податкової.
На вулиці волонтери розвантажують чергову фуру із гуманітарним вантажем з Фінляндії.
Тут є їжа, медицина, гігієна, трошки амуніції, теплий одяг, шкарпетки, ну, тобто консерви.
Документи на неї готували як в паперовому варіанті, так і в електронному, говорить голова волонтерського штабу Віталій Іляшенко.
Що по документам потрібно? Перелік вантажу, packing list, invoice list, відправник-отримувач, відправник з спеціальним кодом, потім уповажнення від відправника. І на брокера треба замитнювати вантаж, готувати дві ЦМРки. Цих документів достатньо, щоб замитнитися.
Раніше все робили у паперовому варіанті. Нині через постанову номер 953 порядок ввезення гуманітарної допомоги цифровізували задля надання достовірних даних щодо вантажу, який надходить в Україну, та його цільове використання, розповідає начальниця з логістики волонтерського штабу Лідія Таран.
Тільки можна зробити все з мобільного телефону і свого особистого кабінету. Це набагато краще. За новою системою, за новітньою, тобто як тільки сформується, наприклад, на нашу організацію документ митний, да, у нас зразу в особистому кабінеті воно буде сигналізувати, ми самі зможемо контролювати свої перевезення.
Перед цим проходили відповідне навчання, додає жінка. Якщо у системі розібратися, каже, то роботи з документацією відтепер менше.
Звітність також трохи полегшується. Якщо попередню звітність треба було вносити кожну людину, там з ІПН-кодами все, То зараз, наприклад, ми видаємо 800 наборів, да? Ми можемо просто в звіт внести дату, що ми провели такий захід і видали 800 наборів. Все інше стається у внутрішній документації, не треба вводити, її не треба подавати. Єдине, що срок перегляду оцеї всієї документації в податковій 5 років.
Як повідомив заступник міністра Мінсоцполітики Роман Танасишин, у відповідь на наш інформзапит до 1 квітня цього року діє перехідний період для пропуску через митний кордон України. Водій може сформувати паперове декларування товарів у місці перетину без зазначення унікального коду, який надається автоматизованою системою реєстрації гуманітарної допомоги. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Сторона обвинувачення у справі митрополита Черкаського та Канівського Феодосія заявила клопотання про відвід судді, яка веде справу священнослужителя. Його подав прокурор Вадим Коломієць. За його словами, якщо клопотання буде задоволене, то справу розглядатиме вже новий суддя.
Питань щодо компетентності не виникало. Разом з тим, ті рішення, які ухвалені, і дії, які були під час проведення судових засідань, викликають неупередженість у діях вказаного судді. Вважаємо, що є підстави для того, щоб заявити відвід даному судді.
Дане клопотання передано на авторозподіл, буде визначений суддя, який його буде розглядати, і потім буде вирішено, задоволять чи відмовлять. Може бути сьогодні розгляд, може бути завтра, ну на коли призначать.
Нагадаю, Служба безпеки України торік 20 лютого вручила керівнику Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату підозру за розпалювання релігійної ворожнечі. З 20 грудня за рішенням суду підозрюваний перебуває під нічним домашнім арештом. Служба безпеки України затримала 36-річного черкащанина, якого підозрюють у незаконному збуті зброї та боєприпасів, повідомила речниця СБУ в області Катерина Дрога. Нині йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави. Чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення. Вилучену зброю після експертизи передадуть для потреб Збройних сил України.
Він особисто виходив на представників місцевого криміналітету та пропонував їм партію товару. Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у облаштованому схроні на території орендованого гаражу. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали фігуранта під час спроби збуту автомата АК-74, понад 1000 набоїв та 5 гранат Ф1.
У Палаці молоді відновили безоплатні заняття розмовного клубу української мови, розповіла його менторка Світлана Рибалка. Каже, головна його мета, аби кожен охочий вдосконалив українську у форматі легкого і живого спілкування. На занятті побувала і Тетяна Зозуля.
Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
80-річна Валентина Тєбякіна про клуб дізналася нещодавно. Каже, все життя говорила російською, тепер хоче вивчити українську.
Ну, я уже много лет живу здесь, вот, а Розмовлять не розмовляла. Хочу научиться. Очень интересно читают нам, рассказывают. Очень интересно.
Школярка Анастасія Лещенко на заняття прийшла, бо, каже, хоче покращити свої знання перед складанням майбутніх іспитів.
Можливо, за всі роки вивчення української мови я могла щось пропустити, щось випустити з голови. І тут, щоб підтягнути цю всю інформацію.
За компанію з дівчиною прийшла і її бабуся Ганна Лещенко.
Найбільша така, наче якби мета – позбуватися русизмів, тому що у нас такий суржик.
Клуб розпочав роботу у березні 23-го року. Перерва у заняттях була декілька тижнів на зимові свята, розповіла менторка клубу Світлана Рибалка. Зустрічі тепер відбуватимуться щопонеділка.
Я не ставила за мету тільки вивчити правила. А моя мета була, щоб люди гарно провели час, щоб вони могли поспілкуватися і не боялися спілкуватися, і щоб розуміли, що українська – це красиво, це гарно, це дуже ніжно, милозвучно. А ще вони дізналися якомога більше про все українське.
Світлана додає, долучитися до їхніх занять можуть всі охочі і надалі. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Черкаська лялькарка Олена Корнієнко представила виставку «Маленькі історії» у обласному краєзнавчому музеї. Каже, для неї кожен витвір – це розповідь про сьогодення України, її традиції та обряди.
Де тут лялька Буча?
Ось ця. Для її крил використана хустка, давня хустка. Вона тримає дитя, можливо, тих дітей вже яких і немає. А подол її сорочки, він забруднений кров'ю, забруднений гар'ю і забруднений, на жаль, ногами наших ворогів. Сьогодні моя авторська виставка, а також є трошки залучено робіт моїх учнів. У нас друге відкриття. Перше відкриття було в торговому центрі «Любава» перед Новим роком. Окрім виставки, там ще проходив збір на допомогу військовим на автомобілі. Сьогодні, окрім виставки, я підготувала ще маленькі лялечки, ви їх зможете трошки далі побачити, які можна було придбати за будь-яку посильну для вас суму, і ці кошти будуть передані на допомогу військовому, це чоловіка працівниці музею.
В цих лялечках я бачу любов майстрині, тендітність, ніжність.
Сьогодні ми вирішили презентувати цю виставку в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Це ті речі, які не продалися і які майстриня змогла доопрацювати, доповнити. І сьогодні ми презентуємо її авторську виставку в кінці таких різдвяно-новорічного такого циклу.
Більше інформації шукайте на сайті Суспільне медіа. До зустрічі.